Ти наче і у стосунках, але як мама для свого партнера. Роль мами у стосунках – це не про турботу, це про контроль та тривогу. Ти боїшся, якщо ти не будеш все контролювати і не візьмеш все в свої руки, все розвалиться. Тому ти мусиш бути дорослішою і займати цю позицію зі своїм партнером. Причина твоєї такої поведінки лежить в дитинстві, коли ти вимушена була бути маленькою дорослою. І тому ти не знаєш іншого сценарію, як зі своїм партнером повторювати ті паттерни, які твій мозок засвоїв в дитинстві. Що з цим робити? Я готую для вас міні-курс. Зовсім скоро я вже його презентую. За його допомогою ти зможеш, ну, по-перше, зрозуміти, з якою роллю ти входиш в відносини. Чи ти як мама, чи ти як партнер, чи як дружина, взагалі, хто ти у стосунках. Побачиш свої патерни прив'язаності і зрозумієш, чому ти тягнешся до слабших або чому тобі потрібно все контролювати. Відчуєш свою окремість і опору на себе. Зрозумієш, що ти можеш бути незалежною від партнера. Навчишся чути свої власні потреби і зрозумієш, де ти турбуєшся про себе, а де ти собою жертвуєш. Зрозумієш, як не втрачати себе в стосунках, але і бути в близькості. Якщо тобі відгукується те, що я перерахувала, будь ласка, залишай плюс під цим відео, і я потім надішлю тобі подробиці.